Сьогодні розглянемо тему іменників. Іменники – це слова, які позначають людей, місця, предмети або ж ідеї. Вони можуть бути злічувальними, мають форму множини. Наприклад, a book – одна книжка, books – багато книжок, an apple – одне яблуко, apples – багато яблук. Та е, незлічувальні, у них немає форми множини і зазвичай вони означають там речовини, поняття або ж абстрактні ідеї. Наприклад, water – вода, information – інформація, rice – рис. А тепер давайте розглянемо артиклі. А артиклі – це, власне, слова, які вказують на іменники. В англійській мові існує два типи артиклів – визначений та невизначений. Невизначений артикль an використовується перед іменниками, коли ми говоримо про них вперше, або коли їх значення є загальним. Наприклад, a dog – будь-яка собака, an apple – будь-яке яблуко. А ось визначений артикль the використовується перед іменниками, коли ми говоримо про конкретний об'єкт, який вже відомий слухачеві. Наприклад, the book – та он конкретна книга, the sun – конкретне сонце, яке ми вже знаємо, яке ми всі знаємо. I, приклади. I have a cat, да? У мене є кіт, вказує, що ну, будь-який кіт, да? Немає якогось конкретного, ми вперше про нього кажемо. The cat is sleeping on the bed. Кіт спить на ліжку, де вказує на конкретного кота, про кого вже згадувалося. Can you pass me an orange? Може, будь ласка, передати мені будь-який апельсин? And I saw the orange you bought. Да, я бачив апельсин, який ти купив. The тут вже вказує на конкретний апельсин, про який йдеться. Цей огляд, власне, охоплює основи іменників та артиклів в англійській мові. Більше інформації ви побачите в Notion. Якщо у вас залишилися питання або вам потрібні додаткові приклади, дайте знати.